Ну, это и вторжение, и наступление. Это точно никакой не ДРГ. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то ДРГ зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня. Да, предпринимаются меры, работают все наши виды, и общевойсковые, и авиация работает достойно полностью, и ракетные войска, и артиллерия. Понятно, что моментально среагировать не получилось, к сожалению. И, ну, тем не менее, на сегодняшний день, скажем, противник остановлен, пока остановлен. Но это не значит, что там тишина. Там идут серьезные бои, противник старается и стремится.
То есть остановлен, но не истощен.
Совершенно не истощен, он тащит со своей территории подкрепления довольно-таки серьезные, бьется на марше, бьется в ходе боевых действий. Динамика большая, круглосуточная, то есть идет непрерывность боевых действий, полностью она как бы в наличии имеется. И надо признать то, что, ну, силы и средства задействовал довольно-таки серьезные. Там цели и задачи другой вопрос. Кто говорит, там Курская атомная станция, кто-то еще что-то. Надо понимать, что один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день, к сожалению, оккупирован.
Оккупирован.
И здесь, как есть на самом деле, так.
Ну, вкрай позитивно, як це можна оцінювати. Справа в тому, що ці бойові дії на Курській області, вони, ну, ви тільки що розповідали про реакцію наших партнерів, вони дають оцінку, як треба, як не треба. Тобто вони, знаєте, так, начебто люди, які набагато краще за нас розуміються в тому, як вести бойові дії, взагалі, що відбувається на війні. Давайте пригадаємо, що вони казали тиждень тому, що нам треба робити, що нам не треба робити, які прогнози. Отримали атаку на Курщину, дуже потужні дії, дуже чого змінилося. Вони помовчали день-два і зараз розповідають тепер, що от що нам треба робити, начебто вони краще за нас розуміються, а хочеться їх запитати, а ви навіть близько не могли спланувати і передбачити те, що відбулося на Курщині. Зараз ви розповідаєте, що є і що буде, що ми будемо робити далі, і які там можуть бути дії правильні чи неправильні. Ну, мені хочеться, щоб дії наші були такими, щоб вони знову на 2-3 дні наші друзі і партнери замовкли і приходили до тями, бачивши, що ми можемо і що ми вміємо робити. Це розповідати про те, що ця операція була не зовсім доречна, що краще було б цих людей використовувати на інших напрямках, на Покровському напрямку. Ну, тоді я хочу тим людям, які так кажуть, нагадати, що ми багато разів казали, військові, що Не маючи перевагу в живої сили та техніці, відповіді можуть бути асиметричними. Тобто в несподіваному місці, в несподіваний час і незрозуміло, що і як ми будемо робити, незрозуміло для ворога. От ми саме це і зробили. І коли ми казали військові про те, що треба робити асиметричні дії, всі з нами погоджились. Ми зробили асиметричні дії, почалися розмови про те, що може варто, може не варто. Я хочу нагадати, що колись Цезарь двома легіонами захопив Єгипет. Якщо б він вийшов в чисте поле і вистроїв би свої два легіони проти дуже великої кількості єгипетських військ, я думаю, він програв би. Це є тактика і це є розумні дії військового командування. Те, що зараз відбувається на Курщині, ми просуваємось далі. Як ми це зробили? Ну, тут вже не є таємниця, це спочатку були сили спеціальних операцій, потім морська піхота. Ми уникали прямих зіткнень, ми обходили великі місця. Це так щось середнє між контрударом і рейдом. Зараз ворог не знає, що і що йому діяти, і які дії наших військ будуть далі. Можна припустити те, що чомусь не припускають наші друзі, які аналізують за кордону ситуацію на війні, ще раз, які і близько не могли передбачити те, що відбулося на Курщині. Ну, а чому вони не припускають, що ми можемо розвернутися на південь і вдарити в тил, наприклад, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, на Покровському напрямку? Чому ні? Чому вони не думають, що ми можемо піти в бік Москви, наприклад? Чому ні? І так далі. Тобто зараз трошечки дратує от та інтонація, з якою люди, начебто вчителі, аналізують дії маленьких дітей. Ні, шановні, давайте ми не перший раз вас дивуємо, починаючи з того, як ви багато хто не вірив в те, що ми взагалі витримаємо. Тому прошу трошечки більше поваги до наших Збройних сил. І що принесла ця операція, ми це вже бачимо, це дестабілізує ситуацію всередині Російської Федерації. Це щонайменше підняло моральний дух нашої армії дуже сильно, моральний дух в тилу теж дуже сильний. І відношення багатьох наших партнерів, я маю на увазі людей військових, а не тих, що стоять поруч з військовими, це дасть можливість, мені здається, більше отримувати допомоги від союзників, ну, партнерів, не зовсім союзників. Чому? Тому що красиво програвати і можна захищатися – це один варіант, а робити переможні дії Нищити ворога на його території, ну, разом з переможцями дуже багато хто захоче стати поруч. Це не я сказав. Ну, я сказав, це не мої слова, не мої думки. Мої слова, точніше, але не мої думки. Я це чув багато разів від різних, від різних людей в нашому військовому керівництві, як в нашій країні, так і за кордоном, в Польщі, в Литві. Я чув від людей, від військових, що саме такі дії, переможні дії на полі бою, на війні, ну, пригорнуть більше не уваги, а більше допомоги до наших Збройних сил. Ну, так що такі, якщо коротенько, ну не зовсім коротенько вийшло, ну таке відношення до дій на Курщині. Несподівана реакція, чесно, для мені, я очікував, що зараз почнуться голуби мира там літати крізь і розповідати, що так не можна, що там туди стріляти можна, туди стріляти не можна. Але якщо Ллойд Остін не бере трубку від міністра оборони Російської Федерації декілька днів, якщо Німеччина...
Тричі.
А?
Тричі, кажу, ну, за повідомленнями, то тричі.
Ну і не треба. Попросили почекати на лінії. Ллойд Остін трошечки зайнят, почекайте. Ну, то таке. Коли Німеччина каже, що ми по великому рахунку і не проти, щоб їздили леопарди по території Російської Федерації, тому що це зброя вже України, і вони мають використовувати так, як їм заманеться, то реакція по великому рахунку, ну, ніхто так напряму не сказав, що все добре, рухайтесь далі, але така мовчазна підтримка, не засудження, ну це, я думаю, от саме це була велика несподіванка для Путіна. Ну, вона була і несподіванка для нас, для багатьох з нас, але для нас це дуже приємна несподіванка, а для Путіна навряд чи. Ну, не даремно ж він Бортнікова, керівника ФСБ, поставив замість Герасимова керувати, як вони назвали. Ну, он же любит там дурацкие шутки Путин, может, ему прилетит, повторюха хрюха, да? Ну, от дитячі такі у нього наративчики у Путіна. Ну, ми, щоб на його язикі, щоб було зрозуміло. Ну, от, хто? Тобто у нас була АТО, так це хоч якось, а у них операція «Хто?». От хто? Ну, хто? Подивимось, хто. Хто кого подивимось. Тобто, ще раз, замикаючи коло, дуже важливо, дуже важливо робити асиметричні дії, а не битись в лоб. І оце є сучасна, ну не сучасна, це є нам чи не сучасна. Юлій Цезарь навряд чи наш живе, ну ми розуміємо, в наші часи. Тому це просто розумна тактика. Якщо ми далі будемо використовувати, ми можемо таким чином досягнути дуже великих переваг у війні.